Чи хоча б до віку там тридцять п'ять сорок, можливо, хтось сорок п'ять, ну, думаю, крайнє п'ятдесят років, вона вже би мала сформувати свої цілі життя. Це нормально, це нормально по нашому біологічному розвитку, фізіологічному, духовному. Тобто людина вже мала би розставити всі пріоритети, всі точки. І, як кажуть, іти. Для християн ця ціль, вона є очевидна і всім відома. Це життя вічне. Як би десь у молодому віці не казалося це для нас недосяжним, абстрактним, но думати про життя вічне, чим раніше людина почне, тим краще для неї. Тим швидше вона оці точки, своєму точки опори, правильні орієнтири в житті вона розставить. Ми живемо в такий час, що цілі нашого життя, на жаль, формують, формуємо не ми. Це треба констатувати. Формує його суспільна думка, більш, можна сказати, прогрес. І це є і об'єктивно одночасно, і трагічно. Об'єктивно в тому, що засоби масової інформації настільки потужні, що вони формують нам фактично порядок денний. Вони формують нам всі наші бажання, всі наші якісь подумки, тому що хто трошки розуміється у гаджетах, той розуміє, що ми тільки подумали про якусь річ, а нам уже вибиває то, що ми хочемо купити, чи задумали щось, чи цікавимося тим чи іншою річ. Це може бути банально якась побутова техніка, чи, ну, тобто зразу штучний інтелект, він підхватує наші з вами думки, наші з вами бажання і пропонує нам. І у чому трагізм? Сказали би, да, це дуже комфортно, тому що не треба паритися, тобі зразу вибиває, ти собі замовляєш, і у цьому плані зручно. А трагізм, знаєте, в чому виходить? Трагізм виходить в тому, що наша воля, вона відсікається. Тобто не ми приймаємо рішення, а за нас хтось приймає рішення. І це трагедія, якщо хочете, сучасного прогресу. Тому що людство, воно потрібно лише як споживач. І якщо хочете, це, ця трагедія, вона і обумовлена тим, що людство нічого не читає. Нам дають контент уже навіть не сорок секундний, як я колись казав у проповіді, а п'ять секундний. Щоб цей контент формував нашу, нашу з вами думку, щоб, нам, щоб ми получали дешевий, як кажуть спеціалісти по психології, дешевий дофамін, тобто дешеве задоволення, яке просто у нас у душі робить хаос, Ніякої структури, вибачте, ніяких цілей. Просто ми, як кажуть, себе успокоюємо, ми собі зайняли час свій, дивимося, пройшла годинка, дві, які ми могли посвятити дітям, сім'ї, молитві в кінці кінців, а ми посвятили на рілси, на те, що фактично нічого нам такого в стратегічному плані нашого розвитку не дає, абсолютно нічого. Це, це вже й визнають і наука в якійсь мірі, яка досліджує вплив людини, вплив сучасних засобів масової інформації на людство. І трагедії, трагізм ще в тому, що люди взагалі перестали читати. Тому що, повірте, не дав, не я цілком погоджуюся з тою думкою, що хто читає книжки, той править світом. Чому? Тому що читання книг, воно формує стратегічне мислення. Не просто таке, знаєте, як у тварин. Ага, файно, низькі, добре, не файно, ні. Стратегічне мислення, воно передбачає тим, що людину формує цілісно. Тобто людина буде у собі мати якісь такі важелі, які не поколеблють її, не політика. Чого так легко, дивіться, поміняли суспільну думку, казали, ой, не приймуть календар. Прийняли. Чого не прийняли? Тому що люди, нічого не читаючи, вони легко ковтнули цю думку. І все. І тепер тобі доказують, що ти дурний, що ти, твої батьки, твої діди, вони сто років були неправі, бо ні, вони сучасні, вони з цивілізованим світом. Отак легко про те все, що я казав, коли людина не читає, їх легко поміняти. Фуражка ся міняє моментально. Ви скажете, що це має до сьогоднішнього Євангелія? Сьогоднішнє Євангеліє, воно частково касається тих слів, що я сказав. Частково, але більш у глобальному вимірі. Сьогодні законник приходить до Христа і теж, вже маючи сформовану свою, своїм суспільством іудейським суспільну думку, ніби іскушає Спасителя, каже, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? І іскушення в цьому плані, що він навіть не розуміє, що він питає. Тому що його іудейське общество, тодішній бит, він так і сформував його, що він рахував, що він успішний, тому що він нікого не вбив, він нічого не вкрав, він мав, можливо, одну жінку лише законну. Тобто він формально виконав, так, як і далі описано, всі заповіді.
То, що й Господь його спитав, що хочеш, виконуй заповіді. Ну в чому була подвох? Святитель Николай Сербський каже, в чому була, у чому було нерозуміння цієї людини? У тому, що він думав, що виконуючи зовнішню частину заповіді, можна спастися. Тобто лише зовні жити хорошо, красиво, благочестиво, не дивлячись на свій внутрішній стан, можна рахувати, що я достиг висоти. І тому він іще й питає, а що ще я можу зробити? Це, знаєте, так десь люди-перфекціоністи, які дуже у зовнішніх речах такі дуже дотошні, вони от не знають, а що би ще, у чому би ще так упражнити, щоб вообще вже сам, сам собі гордость питає, тщеславіє, який я потужний, як у мене все чітко, красиво. Не, та ти подивися на свій внутрішній стан, що там у тебе робиться. Да, ти не прелюбодіяв, це добре, ти мав одну жінку, но скільки в мислях ти подивився на чужих жінок, скільки ти в думках із чужими жінками переспав. А це вже то, що той, та людина не розуміла. Тому що то суспільство йому сформувало думку, що достатньо бути лише зовні благочестивим, а що там внутрі в серці ся робить, то вже не важно. І Христос приоткриває, Він приоткриває всім нам у лиці цієї людини, що Євангеліє, воно не просто про зовнішнє благочестиве життя, воно про наш внутрішній стан. І подивися, законниче, що у тебе внутрі, да, ти не вкрав, но як твоє серце прив'язано до цього багатства. Як ти лиш думаєш про зовнішні речі, забуваючи про милосердя, про сострадання. І це те, що це Євангеліє, браті і сестри, якщо хочете, воно вже другий раз у церковному році читається. Воно читалося у дванадцяту неділю, у літі. І тепер ще раз читається. Так важливо, церква хоче нас пробудити, щоб ми свій світогляд змінили, щоб зовнішні речі, вони теж важливі, але наш внутрішній стан, він ще більш важливий. І прив'язаність і тут, це Євангеліє не осуджує багатство як таке. Воно просто каже, що погляньте на свій внутрішній стан. Ведь багато людей багатих спаслися, це Авраам, Іов праведний. Тому що вони були багаті, але вони розуміли, що це все не їхнє, і це лише був інструмент, щоб допомогти ближньому, щоб це все багатство розділити. І це ще краще орудіє для спасіння, якщо хочете. Скільком людинам людина багата може допомогти, скільки роботи може дати, скільки може накормити. Це інструмент, інструмент, лише правильно його використати. Но Господь, Він чесно, і Він дивиться на серце людини і каже, що тяжко, багатому це зробити важко.
А ще важче тоді, коли у багатого сформована суспільна думка про те, що він один, а навколо нього нема людей. Це все таке, споживачі. І це якраз путь у погибель. І, браті і сестри, закінчуючи сьогоднішню проповідь, хочу до вас звернутися з тим, щоб ми вникали в своє серце. Дає нам Господь багатство, розділяємо, ділімося. І не буде нас, не, не буде в осуд наоборот, ми станемо інструментом у руках Божих милосердя, роздаяння. Дає нам Бого, Господь бідність. Це теж так само може бути і в погибелі, і в спасенні. Бідність, значить, терпили, терпимо, безропотно переносимо цю бідність. Не завідуємо. Це саме, скажімо так, велике іскушення для бідних, це завість. Чого в того є, в мого не є. Чого в того і такий чоловік, а в мене не такий чоловік. Це то все, браті і сестри, яке зовні може се казати, все дуже красиво, а внутрі то в нас сидить. І за це Господь по серцю нас буде судити. А для того, щоб у нас думка, щоб ми в цьому були більш тверді, більш такі, знаєте, і консерватори, ортодокси, то треба бути не просто споживачами суспільного контента, а самим формувати думку. А це все лише із-за того, якщо ми над собою будемо духовно працювати і в читанні книг, особливо Євангеліє, тому що воно буде формувати нашу суспільну думку. Не телевізор, не інтернет, а то, що ми прочитаємо, то, що в нас це вкладе. І воно буде структурувати нас і правильно формувати. Тому нехай Господь нас у цьому допоможе і укріпить. Амінь.